Тож ми, провівши дослідження, спробували відповісти на запитання, які ж проблеми найбільше турбують іноземців, мігрантів, які проживають в Україні. І перша проблема, яка дуже навіть така знайома українським громадянам, це те, що для того, щоб отримати дозволи на імміграцію, або, наприклад, посвідку на тимчасове проживання, на постійне проживання, або щоб отримати громадянство України, загалом, щоб отримати будь-який з цих документів, необхідно подати певні документи взамін. І от якраз більшість іноземців стикаються з проблемою невичерпного переліку цих документів. Тобто, коли на офіційних сайтах Державної міграційної служби ми бачимо, звичайно, перелік документів, які відповідає законодавству. Все доволі чітко і зрозуміло. Однак саме в процесі подання е, документації виявляється, що потрібно донести ще ряд документів. І е, часто це може бути, ну, таким відкриттям, сюрпризом для людини, що змушує її знову і знову приходити до цієї процедури, повертатись, доповнювати свій пакет документів. І для прикладу наведу так, так, такий документ, як реєстрація місця проживання. Кожному іноземцю необхідно зареєструватись, власне, як і громадянам України також. Ми знаємо, що для громадян України це також, ну, певного роду проблема, тому що ми часто живемо не за місцем реєстрації. А для іноземців ця проблематика обтяжена тим, що окрім реєстрації місця проживання, їм часто потрібно подавати так звані документи поручителів, тобто тих, хто, власне, є власником майна, і дозволи від усіх, хто зареєстрований за місцем проживання. Тож це, ну, суттєво обтяжує цю процедуру. Це один лише з прикладів, а найбільші труднощі у іноземців викликають оформлення наступних документів. Це, як я вже сказала, реєстрація місця проживання. Другий документ – це довідка про несудимість, яку необхідно отримати за кордоном, тобто в країні походження іноземця. Довідка про достатнє володіння українською мовою, довідка про доходи і довідка про вихід із попереднього громадянства. Спробую пояснити, в чому ж, в чому ж тут проблеми. Довідка про несудимість. Ми, звісно, розуміємо, що ця довідка є необхідною для того, щоб розуміти, що цей іноземець не порушував законодавство, він є законослухняною людиною. І ми розуміємо, що безпека України є на першому місці, коли ми ведемо мову про іноземців, які в'їжджають в нашу країну. З іншого боку, такі довідки буває дуже складно отримати в окремих країнах, зокрема, наприклад, в Росії. І це стосується іноземців, які беруть участь в АТО, в, в ООС. Вони попросту не можуть приїхати фізично в країну і отримати цю довідку, бо їм загрожує ув'язнення.
Також в інших випадках іноземці стикаються з тим, що ці довідки можуть доволі довго їм видавати в країнах їх походження, що може затягувати всю процедуру. Тож це такі, така, ну, скажімо, колізія, з якою багато хто стикається, але ми, на жаль, не бачимо якогось, ну, логічного вирішення цієї ситуації поки що. Довідка про достатнє володіння українською мовою, вона необхідна у разі подання на громадянство України. І е, в чому проблема цієї довідки? В тому, що вона видається в окремих навчальних закладах. Але перелік цих закладів, він є, ну, скажімо, не сформований. Тому кожен раз, коли іноземцю потрібно отримувати цю довідку, він має провести, ну, таке власне в лапках розслідування, а які ж заклади видають ці довідки, е, звернутися до цього закладу і пройти, можливо, певну співбесіду, щось на кшталт екзамену. Знову ж таки, ми ніяким чином не регламентуємо, як саме відбувається ця перевірка знань. І печально те, що знання мови є особистою справою іноземця, немає державних програм з навчання української мови, вони є малодоступними, як і курси з вивчення української мови. І те питання, яке для нас є дуже важливим, а це інтеграція іноземців. Тобто ми би не хотіли, щоб іноземці просто приїжджали в Україну і спілкувалися тут своєю рідною мовою, і, можливо, там через двадцять років ми побачили Україну, в якій українську не розуміє там багато хто. А ми би хотіли, щоб ці люди знали українську мову і інтегрувались в наше суспільство. Але ми, на жаль, не створюємо умови для них, для інтеграції, в тому числі мовної. Якщо ми звертаємося до міжнародного досвіду, наприклад, досвіду Німеччини, то там курси іноземної для мігрантів мови, власне, німецької, вони є обов'язковими і вони дозволяють людям інтегруватися і знайти для себе роботу, знайти порозуміння в суспільстві, бути прийнятими. Наступний документ, з яким є проблеми, це довідка про доходи, яку подають до прийняття також до громадянства, як і довідку про достатнє володіння українською мовою. Наразі людина може подати або свою довідку з робочого місця з доходами за останні шість місяців, або може подати довідку про те, що у неї є збереження фінансові на банківському рахунку. І ці збереження можуть досягати за регламентацією десь приблизно двадцяти трьох тисяч гривень. Так ось, колізія полягає в тому, що іноземцю незрозуміло, як довго його збереження мож, мають обов'язково перебувати на цьому банківському рахунку. Ну, уявімо, процедура отримання громадянства може тривати, ну, близько року, а може і навіть більше, ніж рік. І людина, показуючи довідку про фінансові зобов'язання, ну, наприклад, двадцять три тисячі гривень в банку, розуміє, що їй протягом півтори року стовідсотково не можна користуватися цими грошима, тому що не зрозуміло, в який саме момент у неї будуть перевіряти наявних цих, цих коштів. Тобто ця правова невизначеність, коли ж саме, власне, перевіряється довідка про доходи, вона ставить, ну, іноземців таке скрутне становище. Ну і останній документ, з яким виникали проблеми у тих, з ким ми проводили опитування, це довідка про вихід із попереднього громадянства. Такі довідки необхідно подавати, коли людина вже отримала громадянство України. І протягом двох років необхідно подати е, довідку з вашої попередньої країни, що вас там е, вже громадянства, ну, в певному сенсі позбавили. І, на жаль, не всі країни світу вчасно можуть видавати ці довідки, бувають випадки затримок. І, на жаль, в таких випадках людина постає перед вибором, вона не має відповідної довідки і не може її, звичайно, підробити. Тож бувають ситуації, в яких такій особі позбавляють громадянства України. Тобто вона по факту стає людиною без громадянства, тому що вже позбавлена громадянства своєї попередньої країни походження, але довідка ще не дійшла. Але і позбавлена громадянства України, тому що вчасно не подала попередню довідку. Тобто оця гра в довідки, вона е, буває доволі е, складною і призводить в окремих випадках до таких е, поганих е, наслідків. Другою проблемою, про яку б нам дуже часто говорили іноземці, це є бюрократичні бар'єри. На жаль, наразі це проблема не тільки українських громадян, які часто стикаються з певними проблемами бюрократичного характеру, але й іноземців. Іноземці по факту мають виконувати функцію обміну даними. От про те, що я говорила перед цим, тобто, коли необхідно додати ще одну якусь довідку від іншого органу, то необхідно обов'язково за нею сходити, забрати, принести. І е, оцей е, збір свіжих довідок, він може займати, ну, дуже великий час, може це три місяці, півроку. І е, чому це ще проблема? Тому що в якийсь момент е, може відбутися ситуація, в якій е, в процесі надання нових довідок старі довідки вже е, в них вичерпаний термін дії. Тобто вам потрібно починати все коло спочатку. Ну або, наприклад, ваші документи чомусь вчасно не передали на наступне коло, і тоді вам взагалі все потрібно подати заново. Ем, також, коли йде мова про бюрократію, йде мова і про значні черги. Ми дуже заохочуємо Державну міграційну службу в просуванні свого пілотного проєкту електронної черги для іноземців, запровадженої в Києві. На нашу думку, це той сервіс, який в перспективі може багато кому допомогти організувати свій час і дуже ефективно, швидко подати документи. Але поки що це пілотний проєкт, і наразі багато іноземців стикаються з великими чергами.
І е, оті черги, про які ми з вами знаємо від оформлення закордонних біометричних паспортів, які були в Україні там, може, ще там, рік назад, то е, іноземці, на жаль, з ними стикаються постійно, але у них немає голосу, ну, скажімо, заявити про це. І їх не так ми, ми з вами часто помічаємо, цей голос. І, е, на жаль, багато хто стикається з проблемами приходу там, о четвертій, п'ятій ранку під відділення, реєстрації в чергах на папірці. Тобто все це така реальність, яка зараз багато в яких великих містах до сих пір існує. І будемо сподіватися, що саме один із таких можливих виходів з ситуації, електронна черга, в майбутньому е, покращить цю ситуацію. Чому черги – це не тільки про те, що іноземців багато, а відділень Де Ем Ес, можливо, там недостатньо, чи персонал якось не так працює. Насправді, одна із таких ключових проблем, яка впливає на формування черг, це відсутність можливості перевірити онлайн, наприклад, стан виконання своїх документів. Тобто, по факту, людина, наприклад, подала всі свої документи і чекає відповіді наступні шість місяців. Вона не знає, коли саме ці документи будуть готові. І вона змушена час від часу просто приходити для того, щоб протягом п'ятдесяти хвилин спитати, а чи готові мої документи. І е, ось, власне, це може бути е, рішенням створення подібного, як зараз є для громадян України, е, на оформлення закордонних біометричних паспортів, це онлайн-сервісу для іноземців, які б могли перевірити стан виконання своєї заявки, які б могли легко б, швидко вдома, без створення додаткових черг, власне, перевірити і нікуди не їхати, не стикатися знову з певною бюрократією. І перейдемо до таких проблем, які є... Назад. Перейдемо до проблем, які були менш помітними серед наших опитаних іноземців. Це питання, наприклад, відкритої дискримінації. Майже ніхто не стикався з відкритою дискримінацією, хоча, звичайно, були коментарі щодо певної неприязності, коли е, є відчуття, що е, працівники, які приймають тебе, не завжди розуміють, е, наприклад, навіщо всі ці люди їдуть до нас, чому ми маємо видавати їм всі ці документи. Тобто буває, ну, таке не дуже приємне ставлення, однак сказати про те, що були проблеми е, такої дискримінації, ніхто про це не, не зміг. І ми вважаємо, що е, це є е, в певному сенсі навіть позитивним знаком, тому що е, якраз таки протидія дискримінації в Україні – це один з пріоритетів. Е, також е, ми майже не виявили таких е, проблем, як питання корупції. Незважаючи на те, що за всіма міжнародними, українськими рейтингами сприйняття корупції ми є доволі високо, Але серед опитаних іноземців майже ніхто не стикався з відкритими формами корупції, коли їм пропонували заплатити кошти і отримати якийсь документ. Хоча декілька опитаних розповідали про певні проблеми, наприклад, коли їм пропонували прискорити оформлення е, певних посвідок. І е, вартість цих послуг сягала е, півтори тисячі доларів. Звичайно, так як е, ця людина, е, вона, інформація щодо неї є конфіденційною, і з іншого боку ми е, також розуміємо, що е, людина не скористалась цією можливістю і е, не, не була учасником цієї корупції, ми не можемо казати про цей конкретний випадок. Але це такий неприємний для нас дзвіночок, що все ж таки в виключних випадках бувають такі проблеми. І е, також нам е, було неприємно дізнатися про те, що один з іноземців стикався з необхідністю здійснення значних благодійних пожертв в, в процесі оформлення посвідки, е, ну, так званих обов'язкових благодійних пожертв. Е, Загалом же, е, якщо казати про е, те, до чого ведуть певні проблеми, е, проблема з корупцією, проблема з переліком документів, який не до кінця закріплений і може розширюватись в процесі подачі, ми говоримо про те, що все це веде до повального звернення до фірм-посередників та юристів, які надають послуги оформлення документів під ключ. Ці послуги можуть бути як десять-п'ятнадцять тисяч гривень, так і вимірюватись в тисячах доларів. Все залежить від складності випадка, але зважаючи на те, що процедура є доволі складною і іноземцям інколи дуже складно зрозуміти взагалі всю, скажімо, бюрократичну ланку процесу, то часто без юристів, без фірм-посередників їм не обійтись. Тут є і другий, скажімо, негативний наслідок всіх цих процесів. Це те, що бюрократичні перешкоди спонукають іноземців користуватися такими можливостями законодавства. Те, про що казала Ірина, це квота імміграції. Вона формується кожного року, і, як ви бачили, у нас аж один кваліфікований спеціаліст був необхідний, необхідний у дві тисячі вісімнадцятому році. Так ось є категорії осіб, які можуть отримувати дозволи на імміграцію поза квотою. Це, наприклад, чоловік чи дружина громадянина України. Це особа, яка може претендувати на громадянство України за територіальним походженням. Тобто, наприклад, особа, яка має родичів в Україні. І е, зважаючи на те, що е, деякі іноземці хотіли б жити в Україні, вони приходять до е, ринку, наприклад, е, фіктивних шлюбів. Е, і е, ці фіктивні шлюби, е, вони, на жаль, почали бути такими е, актуальними, поширеними, зокрема в Одеському регіоні. І вартість таких фіктивних шлюбів дуже варіюється і може складати там від трьохсот доларів до двох тисяч доларів, в залежності від того, що саме, які послуги надаються. Тобто, якщо це не просто шлюб, а ще й прописка в квартирі свого майбутнього фіктивного чоловіка чи дружини, то ці послуги стають дорожчими. Тобто, таким чином, оця складність системи, вона завжди допомагає певним людям, які хочуть її обійти, знайти для себе варіанти. Хтось платить десять тисяч гривень і під ключ робить собі документи, майже не з'являючись в відділеннях Де Ем Ес. Хтось, це я маю на увазі фірми-посередники, які повністю беруть на себе процес оформлення усіх довідок і пакету документів. Хтось одружується фіктивно для того, щоб отримати можливість жити в Україні. І ми зі свого боку, розуміючи, що система є складною, пропонуємо все ж таки спробувати рухатись в напрямок полегшення ситуації. І нашими рекомендаціями в даному випадку є, як я вже казала, і розвиток електронної черги для іноземців, тобто ну, цивілізованої черги, яку вже на собі відчули деякі українці і яка дуже позитивні відгуки має. Перегляд у бік зменшення обов'язкових документів для легалізації, створення чіткого і вичерпного списку необхідних документів. Якщо ж є певні окремі документи, які необхідні в процесі, які зрозуміли, що без них ніяк, то все ж таки необхідний розвиток системи обміну даними між державними органами, які б не змушували людину саму ходити постійно по всім органам і збирати ці довідки, а обмінюватись даними і таким чином забезпечувати необхідну інформацію для себе. Також ми закликаємо до запровадження сервісу перевірки стану оформлення документів на зразок того, що діє для біометричних документів громадян України, для того, щоб іноземці просто не були змушені там, місяцями приходити в відділення і питати, а готові мої документи. І також необхідно було б забезпечити можливість заповнення заяви вдома або онлайн, як це зараз також створюється сервіс для українських громадян. І е, також ми маємо особливі рекомендації для певних груп. Наприклад, це іноземці, які планують бути найманими працівниками в Україні. Ми радимо Переглянути перелік документів, які подаються для отримання дозволу на застосування праці. Зараз в Верховній Раді є один із законопроєктів про зайнятість населення. В нього запропоновано зміни, і ми би радили все ж таки повернутися до цього питання і спробувати полегшити отримання дозволів на застосування праці в Україні. Ще одне питання, яке я вже сьогодні зачіпала, це іноземці, які проходять службу в АТО, в ООС. Ці люди, їх насправді іноземців, які до сих пір проходять цю службу або брали участь в військових діях, їх близько ста осіб. І у них багато з кого закінчується термін дії закордонних паспортів, що унеможливлює для них продовження посвідок на тимчасове проживання в Україні. І вони не можуть через загрозу ув'язнення повернутися до своїх е, деяких країн і е, зробити ці довідки, е, наприклад, про несудимість чи оформити новий закордонний паспорт. Е, тож е, ми закликаємо також е, запобігти депортації цих іноземців і е, прийняти зміни до законодавства, які також зараз знаходяться в Верховній Раді. І наостанок хочу сказати про політику, яка, на, на нашу думку, є одною зараз з таких, яка зачіпає, ну, навіть патріотичні почуття українців. Це політика залучення в Україну закордонних українців. Наразі ми маємо вкрай малу кількість тих, хто отримав цей статус. Це, ну, більше восьми тисяч осіб по всьому світу. Уявіть собі, скільки українців насправді проживає е, за кордоном, скільки у них нащадків, і всього, ну, трохи більше восьми тисяч осіб отримали статус закордонного українця. Чому так? Тому що, по-перше, отримати цей статус доволі складно, і за свідченнями наших е, деяких респондентів, які зараз з цим статусом закордонного українця живуть в Україні, їм було складно його оформити і через там відсутність зразків заяв на сайтах ем зе ес, і через певні бюрократичні проблеми всередині Міністерства закордонних справ.
Через відсутність горизонтальної співпраці між різними установами.
Так, так, звичайно. І, е, але коли ці українці, які вже мали статус, які мали документи, приїжджають в Україну, вони стикаються з тим, що багато хто з державних службовців вперше бачить цей документ, документ закордонного українця. І взагалі не знає, які ж права надає цей документ. І е, багато хто відчуває на собі, що, ну, власне, для чого все це було, для чого я оформлював собі е, цей документ, для чого я е, намагався отримати статус закордонного українця. Тобто це демотивує українців, які проживають за кордоном, повертатись в Україну, демотивує їх, е, власне, після отої, е, отого зіткнення з певними бюрократичними проблемами, які є актуальними як для іноземців, так і для українських громадян.